От для мене прям гори це таке, знаєш, просто вийти, ти тут, вони тут, ехо, можна щось поговорити з собою, обдумати і якось на висоті переосмислюєш то все, що коли ти знизу там ходиш, коли ти в місті, а зверху ти дивишся, думаєш, як воно все просто і банально виглядає насправді.
Угу.
І гори мені якось і дід привив таку любов до них, тому що ми там їздили, ожину збирали, знаєш, на перевали. І цей все краєвид дідо казав, що сам, він так дідо казав, знаєш, дідо Микола, ну то легенда, то взагалі чувак у мене. Я, напевно, на нього десь і схожий, знаєш, цим всім таким енергетичним моментом по життю і гумористичним, і таким запалом. Він казав, ми так збирали ожину, стали я, бабка, він, там, чи брат Юр. А він каже, внуки мої, Вовік, Юрик, запам'ятайте, типу, то, що ви бачите, там, де ми живемо, то, що ми маємо, це не дорожче в житті. Не нічого, типу, не вартує того, аби це десь, типу, продати, віддати. Оце наше таке багатство, яке ми маємо цінувати і так завжди маєте передати з покоління в покоління. Я зато кожен раз, коли йду десь в горах, десь перевал, знаєш, там бачу старших дідів, там десь ожина, <laughs> це у мене такий прям фідбек, що як це було. І тому я вважаю, що ми маємо це дорожити і насолоджуватися цим. І не треба відкидати це на потім, що давайте потім поїдемо в гори, знаєш, як я кажу, десь давайте в домики поїдемо. А, на другий тиждень ми не знаємо, що завтра буде. Я вважаю, що треба жити сьогодні, зараз і в цей момент.
Угу.
Не відкладати на потім, а просто насолоджуватися тим, що нам дає Бог кожен день, і то, що нам дають наші хлопці Збройних сил України, що можливість бачити сонце зранку, вечором зірки, відчувати цей вітер, як зараз ми йдемо, і це цінувати. От якось так.
І взагалі Україна, яка в нас класна, що в нас і море, і гори, і степи, і я так обожнюю наші степи з Дніпропетровщини, ці поля, пшениця.
Угу.
І це неймовірна краса, тому дійсно це треба цінувати.